Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер сорок сім на двадцять четвертий рік. Хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Перед початком роботи слід виконати передумови та дотримуватись певного алгоритму дій. Розглянемо більш детальніше схему реєстрації електронно-медичних записів за даним пакетом. Отже, за умовами сорок сьомого пакету пацієнт може звертатися в стаціонар за електронним направленням. Перш за все, лікар виконує пошук такого направлення в системі, далі бере його в роботу, відкриває епізод медичної допомоги та створює взаємодію з типом виписка пацієнта зі стаціонару. В даній взаємодії обов'язково слід вказати посилання на електронне направлення, зазначити інформацію про діагнози, причину звернення в стаціонар, проведені хірургічні втручання та надані медичні послуги пацієнту під час перебування його в стаціонарі. Дану взаємодію слід зареєструвати в електронній системі охорони здоров'я, погасити направлення та закрити епізод медичної допомоги. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів сорок сьомого пакету на прикладі. Для початку виконуємо пошук електронного направлення в системі eHealth. Обираємо направлення послуга А шістдесят сім нуль десять, стаціонарне лікування загального напрямку. Далі беремо направлення в роботу та можемо одразу переходити в електронну медичну карту пацієнта. Пацієнта попередньо було госпіталізовано, для нього в системі сформована стаціонарна карта, також його покладено у хірургічне відділення в палату на ліжко. Далі переходимо до створення взаємодії. Натискаємо на розділ «Взаємодії в стаціонарі eHealth». Натискаємо кнопку «Додати». Наступний крок – відкриваємо епізод медичної допомоги. Для цього в картці взаємодії натискаємо на кнопку «Створити». Дата відкриття епізоду, а також назва, тобто основний діагноз пацієнта, підтягується автоматично з картки госпіталізації. Нам залишається лише обрати тип епізоду. Обираємо лікування та натискаємо ОК. Епізод успішно створено, ми можемо продовжувати працювати з карткою виписки. Обираємо виписка пацієнта, що вибув зі стаціонару, заповнюємо дату виписки пацієнта, оскільки ми працюємо за сорок сьомим пакетом, термін перебування пацієнта в стаціонарі має бути більше однієї години. У нас пацієнт перебував в стаціонарі чотири години. Фіксуємо дату та час виписки, це буде чотирнадцята нуль нуль. В полі «Дата закінчення» ми маємо відобразити часові витрати на формування виписки. Далі обираємо пріоритет «Планово». Пацієнт звернувся за електронним направленням. Підстава звернення автоматично заповнюється, як тільки ми обираємо поле направлення.
Е, обираємо місце надання послуг, результат лікування, а також відділення виписки. Далі ми маємо заповнити інформацію про діагнози пацієнта, оскільки зверненням у стаціонар була причина саме варикозне розширення вен, зазначаємо відповідний код, клінічний статус діагнозу обираємо вилікуваний завершений, статус достовірності залишаємо заключний. Якщо у пацієнта є додаткові діагнози, супутні ускладнення, ми можемо їх відобразити, скориставшись кнопкою «Додати інший діагноз». Далі будемо заповнювати блок дії, тобто зазначати послуги, надані пацієнту у стаціонарі. Для цього скористаємось кнопкою «Додати дії за Д С Г». Послуга «Стаціонарне лікування загального напряму» додається автоматично. Обираємо відповідну діагностичну споріднену групу сорок сьомого пакету. Оскільки ми проводили втручання щодо варикозного розширення вен, то нашому випадку відповідає діагностично споріднена група лігування та екстирпація вен до двадцяти чотирьох годин. Далі будемо зазначати хірургічну інтервенцію. Обираємо декілька ін'єкцій варикозні вени, натискаємо «Додати». Далі обираємо роз'єднання варикозних вен кількох гілок. Також ми можемо здійснювати пошук інтервенцій через спеціальну кнопку «Пошук». У відкритому вікні ми будемо бачити перелік усіх хірургічних втручань саме цієї діагностично спорідненої групи, зможемо обрати будь-яку з них і натиснути «Додати». Але оскільки ми вже провели вибір хірургічної інтервенції в даному полі, нам залишається лише додати її до виписки. Система одразу нас попереджає, що для того, щоб пролікований випадок було зараховано до оплати, нам потрібно ще погасити направлення та закрити епізод медичної допомоги. Крім цього, вкажемо, що пацієнту було проведено також седацію. Зазначаємо відповідний код процедури. Натискаємо «Додати до виписки». Натискаємо «Закрити» та повертаємось у картку взаємодії. Отже, система прогнозує, що наш випадок буде віднесено до відповідної діагностично спорідненої групи, вартість шість тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень, пакет сорок сім. Оскільки у нас пацієнт перебував у стаціонарі менше доби, ми розуміємо, що за пріоритетом оплата буде проводитись саме за сорок сьомим пакетом. Перевіряємо виписку та можемо реєструвати її в електронній системі охорони здоров'я.
Також система дає помітку про незакритий епізод та непогашене направлення. Погасити направлення та закрити епізод можна одразу з картки взаємодії. Натискаємо «Відправити до eHealth», накладаємо цифровий підпис. Консультацію успішно створено в системі eHealth. Очікуємо на погашення направлення. Направлення успішно погашено, отже, ми можемо перейти в епізоди, обрати відповідний епізод та натиснути кнопку «Закрити». Дата закриття епізоду заповнюється автоматично відповідно до полів, заповнених у виписці. Нам залишається лише підтвердити закриття епізоду. Епізод очікує обробки в системі eHealth. Отже, епізод успішно закрито. На цьому реєстрація запису за пакетом номер сорок сім завершена. Дякую за увагу!